Двоє черкаських митців. Інсталятор Олександр Дувінський і графік здур Бобіч представили черкасцям проект із провокаційною назвою Краса в світ». Експозиція покликана оголити проблеми псевдокраси та несмаку. Перший позив визник, коли ми отримали журнал Дома з Україна два місяці назад. Це був прекрасний журнал, коли я здавався Віталія. перестройки. Це був образецтво високого дизайну, високої архітектури. И когда мы открыли этот вот дом из Украины, оказалось, что там толстосумы снимают свои квартиры безвкусно оформлены и хизуются друг перед другом. Ну и мы решили, что пора этой красоте как бы положить конец. И, ну не то что с ней бороться, а внести немножко такую небольшую дозу отравы маленькой, чтобы как бы немножко она попритухла. Художник з дур бобіч про псевдокрасу красу та красу справжню розмірковує на своїх полотнах. Їх на виставці близько двох десятків. Сам художник свій стиль називає авангардом, працює з олією та акриловими фарбами. Ну я читаю, що ну, ну, внутрішня красота спасет показнає. Скульптор та інсталятор Олександр Дувінський представив скульптуру світильник. Це парафраз відомого класичного сюжету Ахіл вбиває Гектора. Це накроватно-прикроватний світильник для двоспальної кровати. Ахіл поражає Гектора під стінами Трої, Ну і за Єлени. От там вони в Валькірі б'ються якісь начала, які, які спровоцівали троянську війну. Ну і ідея гречного воїна має бути мужественним спереди і как женственним ззаду. Ахіл тримає у руках електричну лампу, а Гектор Канделябр. Вочевидь, автор хотів продемонструвати, як культура 19 століття, культура канделябра у 20-му столітті впала під тиском культури електричної. Своїх героїв Ахіла та Гектора Дувінський створив з матеріалів, що оточують нас у побуті. Матеріал бросовий це пінопласт, монтажна піна і папє маше. Причому пішли предвиборні листовки они глянцевые, вони очень хорошо. Ну, тут нічого ніякої політики, просто не ідеально превращались в ідеальну бумажну масу, додається кліпива, значит, і вот перед вами результат. Олександра Дувінського в контексті обговорюваної теми цікавить парадокс знищення світу заради володіння красою. Красота, красота від подалочки красоти зачастую скриваються всякі неблаговідні. Красота зачастує мамаскирують віші А Собственно, прекрасная Елена послужила поводом для войны, которая уничтожила троянскую цивилизацию. Это как бы красота, но совершенно разрушающая. Здесь мы рассматриваем ту плоскость, плоскость борьбы за красоту. Битва ахейцев и троянцев под там и так далее. То есть битва-то была, по сути, из-за Елены прекрасной. Это лишний раз подчеркивает, что красота, она имеет как силу, настолько большую силу власти. Що вона може як вознести людину, так і вбити. Відвідувачі гідно оцінили проект, сіль не в тому, позитивно чи негативно, а в тому, що побачене змусило їх замислитися. Олександр Дувінський, а також Сергій Козаченко вони завжди привертають увагу черкаської публіки і молодого покоління. На мою думку, дуже корисно прийти і подивитися на їхні картини про щось подумати, відволіктись. Ми не любимо вот какой то серости, ординарности ординарності вот, вот всього такого примітивного. Примітивізму хватает і так в житті. А тут добре, іменно коли в сплески якісь неожиданні и, і, і, і у них це завжди присутствует. Марина Лук'яненко, Павло Тихоненко, Віка Новини.